Персику вже мало своєї полички, мало моєї полички, вже на поличку дружини вискакує. Да? Вже хочеш собі весь шкаф забрати, да? Хоча в цю половину <clears throat> от поруч тут знаходиться, зараз покажу. Дивіться на його реакцію. На очі його. Тут знаходяться його переноски. І тільки чує от звук, що відчиняється оця половина шафи, все. В нього щось в голові перемикає і дуже сильно хвилюється. Персик, не хвилюйся, ніхто нікуди не йде. Ніхто тебе звідси не жене. Просто показую, що ти мандруєш по шафі, по різних полках. Можливо, до зими готується, вибере собі зараз якусь полку. Бо минулого разу він вибрав в цій половині шафи собі полку. Ми йому тут звільнили її. Потім він перебрався в ту половину шафи. Ми йому там звільнили. Ну, побачимо ближче до зими, яку половину вибере. Якщо знову в цю половину, перенесемо його коврик сюди, дружини речі туди. <laughs> Буде тут зимувати. В шафі, звісно, тепліше, спокійніше, затишніше. Ну, Персик, думай, думай, яку половину шафи вибрати.